Подібна ситуація була вже серед ізраїльського народу. Христос якраз там був. Ізраїль був в окупації. Римські воїни ходили по городах і містечках Ізраїлю. Вони наказували, що треба робити. Навіть Христос, Біблія пише, помагав іноді римським воїнам, римлянам, хоча вони і розп'яли його. І в той час в Ізраїлі були національні такі визвольні групи. Ну, називалися вони зелоти. Це як партизани, які хотіли звільнити від римлян свою країну. Щось подібне до партизанів. І коли вони почули, що появився той, хто говорить, як власть має, вони захотіли, щоб він став їхнім лідером. Лідером в боротьбі про національно-визвольний рух. Але Христос не для цього прийшов. У нього була своя місія. У нього місія була зовсім інша. Його Бог послав, тому що бачив Бог, що є найбільший гріх для ізраїльського народу. Так само найбільший гріх є зараз для української нації. Ой, більш, найбільший, найбільше зло, біда – це гріх. Велика біда – це гріх. І немає нічого більшої біди, ніж гріх зараз для українців. Тому й прийшов Христос, щоб допомогти людям звільнитися від гріха. Він виконав все, що від нього залежить. Все зробив. Людям лишилось тільки вірити. Але на той час ще був один ворог. Ще був один ворог – це внутрішній ворог. Будемо читати зараз Євангеліє від Матвія, двадцять третій розділ, з другого вірша, слова Ісуса Христа. Як Він говорить? На Мойсеєвому сидінні сіли книжники і фарисеї. Давайте згадаємо, хто такий був Мойсей. Мойсей був той, хто судив. Певний, взагалі суддів тоді не було, ще він сам судив все. Був момент такий. Потім вже йому тесть підказав, як треба організувати правильно суд. Він організував там, попризначав певних людей, які йому допомагали судити. Бог, Бог подарував закон Ізраїлі, і ви почитайте той закон. Той закон був тільки все для людей. Закон дуже хороший, написаний дуже хорошо для людей, щоб людям було добре. Там навіть є закон про здоров'я, і, ну, взагалі про все Бог продумав так, щоб людям було добре. І іменно людям.
Читаємо далі. На Мойсеєвому сидінні сіли книжники і фарисеї. Тож, усього, що вони кажуть вам, дотримуйтеся, дотримуватися, дотримуйтесь і робіть, але не наслідуйте їх, бо вони говорять, а не роблять, в'яжуть важкі тягарі, які тяжко носити, і кладуть їх на плечі людям, самі ж не хочуть і пальцем доторкнутися. Розширюють пов'язки свої і подовжують край одежі своєї. Усі діла роблять так, щоб їх бачили люди, розширюють пов'язки свої і подовжують край одежі своєї. Тож люблять почесні місця на бенкетах і кращі місця в синагогах, і люблять вітання на народних зібраннях, в деяких книгах на майданах написано, в перекладах. Так, щоб люди кликали їх учителю. Нічого вам не нагадує? Хто зараз сидить на Мойсеєвому сидінні? Хто придумує закони у нас в Україні? Люблять місця почесні, люблять, щоб їх всі поважали, попробуй сказати щось погане. Ну, хай воно справедливе, чесне, але ти не маєш права сказати вголос його. Ви ж не називайте учителями, не називайтеся учителями, бо один у вас учитель Христос, а ви всі брати. І називайте нікого отцем на землі, бо один у вас Отець, котрий на небесах. І називайте наставником, бо один у вас наставник Христос. І далі Христос говорить вісім разів слово «горе вам, горе вам, горе вам» тим, хто сів на Мойсеєвому сидінні. Він не хоче накликати на них біду чи щось погане. Він ці слова говорить із застереженням, щоб врятувати їх. Бо Христос прийшов в цей світ не тільки для того, щоб ті, хто живуть в скрутній ситуації, кому складно, в життєвих обставинах складні, а навіть для тих, хто шикарно живе, хто краде, хто ворує, хто обманює, хто розвиває корупцію, хто цю корупцію, цю корупцію очолив. Христос і для них прийшов. І Він хоче врятувати всіх. Тому й говорить, горе вам. Говорить він ці слова для того, щоб вони покаялися, щоб поняли свою неправду перед Богом, перед людьми, щоб їх пробудити, щоб вони зрозуміли.
свою неправду перед Богом і звільнилися від цього тяжкого, ганебного свого стану, стану корупції, стану обкрадання свого народу, своєї нації, своєї держави, стану всячески пригнічення цього народу через різні податки, які потім чим більше і більше красти. Можна згадати часи перед чотирнадцятим роком. Людям жилося не так погано, але все одно погано, бо великі податки. І я зачитаю ще цього всього горе, горе, горе кілька місць. двадцять п'ятий розділ, з двадцять п'ятого розділу буду читати, це двадцять третій розділ Євангелія від Матвія, двадцять п'ятий вірш. двадцять третій розділ Євангелія від Матвія, двадцять п'ятий вірш. І далі. Горе вам, книжники, фарис-, фарисеї, ліцеміри, що очищаєте зовні чаші і блюда, а всередині вони повні здирства та неправди. Фарисеї сліпі, фарисей сліпий, очисть передусім нутро чаші і блюда, щоб чистою була і зовнішніх їхня. Горе вам, книжники, фарисеї, ліцеміри, що уподібнюєтесь до побілених гробів, які зовні видаються гарними, а всередині повні кісток мертвих і всякої нечистоти. Так і ви зовні здаєтеся людьми праведними, а всередині повні лицемірства і беззаконня. Це казав Ісус Христос про тих, хто на той час очолював ізраїльський народ, коли він був в окупації, про тих, хто обдурювали народ, ворували і крали, і обманювали, видавали себе, що вони такі святі, чисті і правильні, дбають про народ, а насправді крали безбожно. Христос висміює, називає їх гробами побіленими. Зовні ви гарні, на шикарних машинах їздите, все у вас є, гарні у вас дома, зовні ви з галстуками ходите, одягаєтесь чистенько. А коли заглянути в ваше нутрощо, то там слова Ісуса Христа повні кісток мертвих і всякої нечистоти всередині. Лукаві плани, написано, лицемірні, беззаконні. Беззаконні лицемірні плани, лукаві, спереді показують, що ми дбаємо про народ, а насправді Христос застерігає їх. Їх застерігає. В першу чергу молиться за них і каже: горе вам, покайтеся, покайтеся, бо буде справді тільки одна гниль і кості залишаться. Покаятись і міняти нутро своє, серце своє міняти. Поміняйте своє серце. Станьте чистими, удаліть лицемірство. Заберіть своє беззаконня. Полішлюб, закон є, прийнятий під час війни. Бог застерігає, горе вам, покайтеся, примиріться з Богом, поміняйте серце. Але як тоді було, він на площі говорив Христос, заявляв це відкрито. Відкрито заявляв. Подивіться, які ви, загляньте в свої внутрішні. Подивіться, покайтеся, поки не пізно. Бо загинете. Загинете в своїх гріховних протибожих ділах. Але що? Зрадили Христа, арештували Ісуса Христа, видали Пілату на розп'яття і прокричали: розіпни. Розіпни. Тут так було тоді, так діється і зараз. Горе вам. А тепер, як же нам, віруючим людям, що ж нам робити? Як нам поступати? Була подібна ситуація з апостолами. Давайте почитаємо Дії апостолів, четвертий розділ, з сімнадцятого вірша. Дії апостолів. Як їх апостолів арештували, потримали трошки арештованими, потім почали випускати і слова, яким говорять. Але щоб не поширювалося більше в народі, погрозою заборонили їм, щоб нікому з людей не говорили про це ім'я. Заборонили апостолам говорити про ім'я Ісуса Христа. Ті, хто закон підтримує, заборонили. І, покликавши їх, заборонили їм зовсім говорити і навчати про ім'я Ісуса. Але Петро та Іоанн сказали їм у відповідь: розсудіть, чи справедливо перед Богом слухати вас більше, ніж Бога. Получається, якщо закони безбожні, то Христос питає через апостола нас зараз: розсудіть, чи справедливо нам безбожні закони виконувати і слухати фарисеїв ліцемірів, які ці закони придумали, більше, ніж Бога? Христос питає.
Як дошкуляти й далі християнам. Але Бог, основна ціль Бога – врятувати душу. І Бог придумує методи, як врятувати душу. Диявол всякі ізискані викрутаси шукає. Але Бог допускає, бо Він знає, Він розумніший, мудріший, Він всевишній, всемогутній, всезнаючий. І Він знає, до чого ці викрутаси приведуть. І Він так використовує ці викрутаси, щоб йому Божа справа ширилась і Божа справа мала успіх в цій ситуації. І причому ще кращий, ніж в іншій ситуації. Бог надзвичайно, мудрість Божа не підлягає абсолютному пізнанню, такому повному. Ми скільки би її не пізнавати, все більше і більше буде відкриватися там таємниці цієї мудрості. Бо Бог дуже-дуже-дуже-дуже має величезну гігантську мудрість, який створив наймудрішу людину, дав мудрість Соломону, а в ньому нескінченне джерело мудрості. І Бог закликає зараз нас, християн, щоб ми, читаючи закони, обходились з ними обережно. Обережно. Якщо можна не порушити закон, його не порушувати. Но якщо він стосується до того, що ми маємо законом гнівити Бога, то що, каже апостол Петро, розсудіть справедливо перед Богом слухати вас більше, ніж Бога. І, звичайно, які б там вибори не були, чи будуть вони, чи не будуть, але під час виборів треба думати, за кого голосувати, і я би голосував би за Ісуса Христа. Тому погано ми працюємо, християни, що в нас, в українській нації, всього-навсього до двох відсотків євангельських християн, до двох відсотків. Тому понятно, що євангельські християни попадають туди, де придумують закони, в дуже маленькій кількості або зовсім не попадають. Взагалі не попадають. Ну, колись був момент, коли були там брати наші. Так що будемо працювати наполегливіше, потужніше. Будемо більше часу, ну, що значить потужніше? Це більше часу, з загального часу приділяти для того, щоб прославлявся Господь і щоб ширилося Євангеліє. Тоді це буде потужніше. Потужність – це робота, поділена на час в фізиці. Коли наша праця, ми працюємо для сім'ї, працюємо для того, щоб годувати наших дітей, там, Підтримувати сім'ю, домівку там тримати, і частину нашого часу тратимо для служіння Господу. Оцю частину часу треба збільшувати. Збільшувати. На молитву, не пропускати зібрання, читати Писання, свідчити іншим людям, більше часу тратити на свідчення, знаходити моменти, де час тратити для прославлення нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. І тоді потужність нашого служіння буде збільшуватися. І тоді слава Господня буде примножуватися через таке наше побожне життя. Хай Бог благословить нас на це, а нашим керівникам хай дасть мудрості покаятися, змінити ситуацію в державі зверху, щоб їхні серця пом'якшили, щоб вони більше думали за наш багатостраждальний народ і менше думали, як їм зберегти своє багатство. Багатство все одно не збережеш. Не збережеш, тому що настане момент виходу з гри і підуть до Бога. І що лишиться? З чим ти предстанеш перед ним? А можна предстати. Написано, большое велике надбання бути благочестивим і задоволеним. Велике надбання там, якщо ви благочестиві і задоволені. Да, бути незадоволеним погано.